A Slavic name. She is of Slavic origin.
Блакитні стіни та картини з золотим обрамленням із зображенням українських соборів.
Her, she was born in a displaced person camp in Austria after World War Two.
Голос Америки на кухні експосла США в Україні Джона Гербста.
Before, during, and after. Although I'm optimistic Trump does not want to be seen.
Посол ділиться рецептом індички до Дня подяки.
We start with taking the turkey out of the packet, thirteen pound turkey.
Починаємо з того, що дістаємо індичку з пакета. Майже шестикілограмова індичка.
Цього, каже Джон Гербст, має бути достатньо для всієї родини. Він чекає шістнадцятеро гостей, його діти з чоловіками і дружинами та онуки.
So how many years
Скільки років поспіль ви готуєте індичку на День подяки?
Well, my whole life, I think, since I was at least one, I eat turkey.
Гадаю, все життя, принаймні з першого року життя я їв індичку на День подяки.
I've eaten turkey for Thanksgiving. And so my mother used to make turkey, her, her mother before that.
До цього моя мама готувала індичку, а до цього її мама. Ми з дружиною готували індичку разом.
And my wife and I used to make turkey. And unfortunately, my wife has passed.
На жаль, моя дружина померла, тож я готую індичку сам останні десять років.
And so I've been making turkey by myself for the last ten years. Okay, this is these are the innards of the turkey and the neck.
Це сама індичка, а шию кладемо у воду і використовуємо як основу бульйону для соусу.
Now we'll go you put that in water,
What's
Що найважливіше пам'ятати, коли ви готуєте індичку?
Запікати достатньо довго, щоб не захворіти, і не перепекти, щоб було смачно.
cook it long enough so you don't get sick, and don't cook it too much so it's still tasty. So this will cook for at least two and a half, but probably three hours, a bit more than that.
Вона печеться щонайменше дві з половиною-три години або трохи більше.
Далі, каже посол, важливо змастити індичку маслом. Це її зволожить та зробить смачнішою. Таку пораду Джону Гербсту дав син.
I think we've got enough butter on
Я думаю, достатньо масла для індички.
Вже дуже смачно пахне.
it. You, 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 smell, you're smelling the butter.
Так, це запах масла.
Наступний етап – начинка для індички. Джон Гербст приготував її ввечері напередодні. З чого зроблена начинка?
Uh, well, breadcrumbs, although spiced breadcrumbs, um, herbs and such.
Хлібні крихти зі спеціями, травами, цибуля, яку ви можете трохи бачити, селера, яку ви теж можете трохи бачити там, і італійська ковбаса, яку якось можна виготовити, але не так просто.
Onions, which you can see a little bit in there. Celery, which you can see a little bit there. And Italian sausage, which you can sort of make it there, but not so easily.
Ви поклали багато начинки.
Так, начинка чудова.
Yes, stuffing is great. Turkey has a rather bland taste.
Індичка не має особливого смаку, а от начинка так, тому вони чудово поєднуються.
Stuffing does not, so the two go together.
А зі святковою трапезою в родинному колі добре поєднується перегляд американського футболу, вважає посол. У цьому домі його дивляться до смакування індичкою, під час та навіть опісля.
Тому що є завжди ігри в цей день.
I, of course, there are always games on it, and I've always been a sports fan.
Я завжди був спортивним вболівальником, мої сини вболівальники.
My son's a sports fan. My daughters may not be so happy about that, but
Моя донька, можливо, не дуже цьому рада. Тож у День подяки ми дивимося футбол.
we watch football. Um, as a concession, we don't necessarily have the volume on, so anyone who doesn't want to pay attention listen.
Це як сімейна традиція. Не обов'язково вмикати гучність, тому ті, хто не хочуть, можуть не слухати гру.
Попри розмову з Голосом Америки, Гербст, як справжній дипломат, встигає контролювати і час, аби встигнути запекти індичку до приходу дітей та онуків.
What time is it?
Котра година? Ми встигаємо.
I see that you're still wearing.
Ви все ще носите обручку?
No, this is not a wedding band. That's a birthday gift when I was eight years old from my grandma.
Це не обручка, це подарунок від моєї бабусі на день народження, коли мені було вісім років, і я її ношу в прохолодні місяці року, тому що в теплі місяці я волію не мати нічого, щоб обтяжувало мої пальці.
Um, and I wear it in the cool months of the year because in the warm months, I'd rather not have my fingers encumbered. I wore my wedding band for several years after my wife died in Santo Domingo de
Я носив обручку кілька років після смерті моєї дружини.
I see that you
Я бачу, що ви дуже бережете сімейні традиції. Це дуже важливо для вас.
Of course, um, they are a rock
Звичайно, вони опора в житті, точка відліку, точка стабільності.
point of reference.
Свої родинні традиції Гербст привіз і до Києва, коли з дві тисячі третього до дві тисячі шостого працював як посол США в Україні.
And so the staff was cooking turkey, turkey breast using our, our recipe.
Співробітники готували індичку за нашим рецептом, і я запрошував багатьох співробітників і деяких українців, і ми влаштовували великий обід, тридцять п'ять сорок людей, іноді трохи більше.
And I would invite many of the staff and some Ukrainians thirty-five, forty people, sometimes a bit more than that.
can you provide a parallel with?
Чи можете ви провести паралель з українцями, які зараз також бережуть свою культуру і захищають її під час війни?
There's no doubt that there are great traditions.
Безсумнівно, в Україні є великі традиції.
There's no doubt that people in Ukraine relish those traditions, their culture, their history, even though it's been very sad at times in history.
Безсумнівно, українці люблять ці традиції, свою культуру, свою історію. Хоча часами вона була дуже сумною, але це українська історія, і тому вони воюють так безстрашно.
And that's why they're fighting so fiercely.
В День подяки українцям теж є за що бути вдячним, навіть попри воєнний час, каже Гербст.
But I mean, obviously, much larger part of Ukraine, more elegant, right? This is at the biggest house of residence, not my own modest house.
Вони знайшли сенс успішно протистояти великому гнобителю.
Successfully resist a great oppressor.
І вони можуть бути вдячні за підтримку, яку вони отримали від міжнародної спільноти, зокрема Сполучених Штатів.
And they can be grateful for the support they've gotten from the international community and the United States.
Який приклад українці подають американцям?
Well, for Americans who understand how lucky they are, and a lot of Americans don't understand that.
Що ж, для американців, які розуміють, наскільки їм пощастило, а багато американців цього не розуміють, для американців, хто визнає, що ми зіткнулися із реальною небезпекою, найбільшою небезпекою з часів закінчення Холодної війни, від поєднання Росії та Китаю з їхніми маленькими друзями Північною Кореєю та Іраном, ми розуміємо, що ваша боротьба – це наша боротьба.
For Americans who recognize that we face real danger, the greatest danger since the end of the Cold War, from a combination of Russia and with their little pals, North Korea and Iran, we understand that your fight is our fight. Does play a little bit into the theme of Thanksgiving.
Я думаю, це трохи торкається теми Дня подяки.
Uh, we should be thankful that we have such valiant partners fighting against awful odds and fighting with great ingenuity and great strength.
Ми повинні бути вдячні, що у нас є такі доблесні партнери, які борються всупереч мізерним шансам з великою винахідливістю та великою силою.
Uh-huh. That means these, it's ready, correct.
Завершальний етап – накрити індичку фольгою, щоб вона була соковитішою, пояснює Джон Гербст, а далі запікатися в духовку на сто дев'яносто градусів.
Okay, that's basically it.
Гаразд, це все.
Now we wait for three hours.
Тепер чекаємо три години.
Thank you for.
Дякуємо за запрошення і що дозволили бути з вами в такий особливий момент.
My pleasure.
Із задоволенням. Я сподіваюся, що наступного року я зможу відсвяткувати День подяки, знаючи, що ви виграли вашу війну проти Путіна.
Uh, I hope that next year I can celebrate Thanksgiving knowing that you have Putin.
Але навіть у ці важкі моменти завжди є причини бути вдячними.
But even in these dire moments, happy
З Днем подяки!
Іванна Підборська, Юрій Панін, Голос Америки, Вашингтон.